Ти вважаєш, що це майбутнє товаром?
На протязі досить довгого часу проблема гармонік була такою критичною. І в багатьох підприємствах ця проблема була, а боротися з нею або було неможливо, або було можливо, але дуже дорого. Тут ми отримуємо обладнання, я ж кажу, яке за там адекватні кошти, в принципі, ці проблеми вирішує, тому да, це така магія. І я ще раз повторююсь, за цими приладами майбутнє. Наш головний екран. Тут ми бачимо параметри мережі, параметри самого приладу та параметри навантаження. Всі дані можна більш розширено подивитись. Тобто ми бачимо наші там, струм, напруга, гармоніки, косинус фі, потужність активна, реактивна, повна. Відповідно, це у нас параметри мережі, параметри приладу, це тобто ті значення струму, які споживає прилад, а також навантаження. Тобто ми можемо подивитися, що на навантаженні, для прикладу, гармоніки 9%. Якщо ми переключаємося на мережу, біля 1%. Це говорить про те, що прилад якраз таки компенсує ці спотворення. Це наш перший головний екран. Кнопочка, відповідно, вкл-викл. Ну, ми можемо дистанційно так само вмикати його. Меню налаштувань. У нас перше меню – це кількість модулів, таких, які ми використовуємо. Другий – це таргетний косинус фі. Далі позиція трансформаторів струму з боку навантаження або з боку мережі, коефіцієнт трансформації. Далі мод. Це режим, який ми вибираємо, тобто пріоритетність. В першу чергу зараз стоїть компенсація реактивної потужності, в іншу, ну, на другому місці компенсація гармонік, на третьому місці компенсація небалансів. Далі ці функції, компенсація гармонік, небалансів і реактивної потужності, їх можна включати, виключати. Те, що нам не потрібно, ми можемо вимкнути. І третій блок – це параметри, тобто скинути параметри до заводських значень, копіювати параметри на інші модулі, або якщо у нас не відповідає фазування, фазу А і С можна перевернути місцями. Далі, це у нас, виходить, другий. Далі у нас третій, це у нас можна подивитися по спектрам гармоніки, тобто струмові і напругові гармоніки. Четверте – це синусоїда. Тут, до речі, дуже наглядно. Тут ми можемо бачити нашу синусоїду напруги, це зараз вона вже випрямлена. Також синусоїда на навантаженні – це синусоїда струму. Ось вона у нас має такий вигляд, така трошки вона спотворена. І ось уже на мережі. Ми бачимо, що вона трошки вирівнялась і має кращий вигляд. Наступний блок – це наші аварії. Якщо відбувається якась аварія, прилад це фіксує і передає по протоколам через RS-485, передає на диспетчера, який бачить, що аварія відбулася. І, відповідно, останній блок – це статус приладу. Тобто, якщо якась помилка вилітає, тут є у нас ці помилки всі зафіксовані, і якщо вона відбувається, то заграється червоним світлом. Тобто ми вже бачимо, можемо розшифрувати, яка конкретна причина того, що прилад зупинився або там перестав працювати.